Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ай сі ті ві.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
В ефірі новини про все найголовніше від журналістів ай сі ті ві та ес те бе. Мої вітання. Майже тисячу двісті двадцять авіабомб, понад вісімсот п'ятдесят ударних дронів і понад сорок ракет різних типів випустила цього тижня Росія по Україні, повідомив президент Володимир Зеленський. Один із дронів влучив у саркофаг зруйнованого реактора Чорнобильської АЕС, пошкодивши його. Росія підтверджує бажання далі воювати, щоденно обстрілюючи Україну, підкреслив глава держави. Нашій країні потрібно більше засобів Пе Пе О для захисту життів людей. Європа та світ мають бути більш захищеними від такого зла, готовими до нього. Протистояти цьому треба спільною, сильною зовнішньою політикою і тиском на Путіна, котрий розпочав війну і тепер масштабує її світом, зазначив президент України. двісті двадцять сім влучань зафіксували правоохоронці у дванадцяти населених пунктах Запорізької області. І це ті атаки, які ворог вчинив за останню добу. Російські війська застосовують авіацію, артилерію, ер ес зе ве. Майже сто ударів завдали з ударних безпілотників. Здебільшого окупанти трощать приватні будинки мирних мешканців. Напередодні дрон поцілив і в транспортний засіб. Автівка зайнялася, але люди не постраждали. За фактами воєнних злочинів порушені кримінальні провадження. Спецпредставник США з питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що визначення перемоги у війні – це прерогатива України, а першочергове завдання – припинити активні бойові дії. Він наголосив, Сполучені Штати прагнуть бачити суверенну та успішну Україну, але для цього необхідно зупинити Росію. Келлог також зазначив, Вашингтон не планує умиротворювати агресора. Тим часом, за інформацією Financial Times, США звернулися до європейських країн із проханням надати детальні пропозиції щодо озброєння, миротворчих сил та заходів безпеки, які вони могли б передати Україні у межах гарантій безпеки для припинення війни. Цей запит має на меті оцінити готовність Європи підтримати Київ та визначити відповідні витрати. Європейські лідери, зокрема президент Франції Еммануель Макрон, планують обговорити збільшення підтримки України на майбутньому саміті у Парижі. Водночас у Вашингтоні вважають, мирні переговори з Росією не обов'язково мають включати Євросоюз. Україна сподівається на підтримку Китаю. Про це заявив очільник ем зе ес Андрій Сибіга під час переговорів із міністром закордонних справ Китаю Ван Ї. Зустріч відбулася під час Мюнхенської безпекової конференції. Українська сторона подякувала Китаю за підтримку. Сибіга запросив китайського колегу відвідати Київ, щоб обговорити, як можна досягти справедливого та тривалого миру для України. Ван Ї зазначив, країни багато років пов'язують стратегічне партнерство, а також великий товарообіг, тож сподівається на розвиток взаємин.
Український міністр також закликав партнерів посилити військову підтримку нашої держави, зокрема у сфері протиповітряної оборони та далекобійних спроможностей, адже це допоможе стримати агресію у майбутньому. На Харківщині критично бракує медиків, особливо реаніматологів, кардіохірургів, дитячих онкологів і медсестер. У деяких відділеннях не вистачає половини персоналу. За даними Харківської О В А, в області сім тисяч шістсот медичних вакансій. Кризу спричинила війна. Значна частина медиків виїхала, а ще низькі зарплати і шалене навантаження. Харківські медики працюють майже цілодобово. Лікують хворих та рятують поранених. Приміром, у Харківській обласній клінічній лікарні впродовж року надали допомогу понад двомстам тисячам пацієнтів, зокрема із мінно-вибуховими травмами. Тамтешні медики – це ще одні герої незламного міста. Як стати частиною їхньої великої команди, Тетяна Доцяк розповість.
Це відділення реанімації Харківської обласної лікарні. Пацієнтка після мозкового інсульту на апараті штучної вентиляції легень під постійним контролем реаніматологів.
Треба моніторувати і частоту серцевих скорочень, і артеріальний тиск, і частоту дихання.
Тут виходжують найтяжчих хворих, зокрема після операції. Із пацієнтом працюють реаніматологи та анестезіологи. За станом цілодобово стежать медсестри, роблять ін'єкції, контролюють показники на апаратурі й беруть участь у реанімаційних заходах.
Тут потрібно і багато теоретичних знань, і практичні навички. Що відрізняє від поліклінічних медсестер, це практичні навички. Тобто все, що стосується доступів до хворого, маніпуляцій, внутрішньовенних ін'єкцій.
Медсестер критично бракує. У цьому відділенні замість сімнадцяти працює дванадцять. Багато з них студенти. Вони швидко вчаться і вже за два місяці стають повноцінними фахівцями. Також потрібні реаніматологи. Бракує їх і в дитячій реанімації. Це відділення інтенсивної терапії новонароджених, де виходжують немовлят від п'ятисот грамів. У цього поспішайки проблеми з нирками і серцем. Він під'єднаний до апарата штучної вентиляції легень.
Потребує постійного нагляду і дитячого хірургу, і дитячого окулісту, і неонатологів. І на даному етапі ця дитина конче потребує уваги реаніматологів і дитячих.
З такими малюками працюють дитячі реаніматологи. Їх бракувало навіть до повномасштабної війни, а нині, коли лікарі евакуювалися або пішли на фронт, відділення укомплектоване лише на сорок вісім відсотків. Замінити їх непросто. Це фахівці екстра-класу. Їхньою мужністю був вражений увесь світ, коли двадцять другого на Харків падали російські бомби, а малюки народжувалися в підвалах, тутешні лікарі лишалися в реанімації з найтяжчими немовлятами.
Лікар має знати не лише свій узкий окремий шматочок роботи. Лікар-реаніматолог має володіти знаннями загальної Неонатологічними, лікар має володіти неврологічними знаннями, знаннями щодо дитячої хірургії. Тобто крива навчання лікаря дитячого реаніматолога складає від п'яти до десяти років.
Також бракує медсестер, і одна з причин – працювати з маленькими пацієнтами не кожен наважиться, розповідає керівниця відділення Ірина Чупрун.
Навіть таким маленьким дітям наші чарівні сестри в змозі поставити венозний катетер, венозний доступ.
Медсестер бракує і в кардіології. Світлана Котова працює в палаті інтенсивної терапії. Весь день на ногах. Тут пацієнти з інфарктами, кардіогенним шоком та іншими складними хворобами. Серцеві недуги в усьому світі на першому місці серед захворювань. А на Харківщині сумну статистику додала ще й війна. Медперсоналу бракує і через низькі зарплати. Медсестра отримує п'ятнадцять тисяч гривень, лікар – двадцять. За таких умов державним закладам важко конкурувати з приватними.
Це важкість роботи. Друге – це зарплати. Звісно, що наразі це взагалі все дуже здорожчало з війною. У мене багато знайомих медсестер, які ще з минулої роботи, в ті часи, спочатку ще, тобто повиїжджали і не повернулися.
Харківська обласна лікарня – єдиний надкластерний заклад регіону, де лікують за трьома напрямками – хірургічний, терапевтичний, перинатальний. Упродовж року тут надали допомогу понад двостам тисячам пацієнтів, зокрема пораненим цивільним. Тут цінують кожного медика, який попри війну та постійні обстріли лишився у Харкові і продовжує рятувати життя.
З радістю запрошуємо до нас на роботу медичних сестер, анестезисток, ті, які мають вже досвід роботи, ті, які тільки нещодавно закінчили медичний коледж або медичний університет. Ми також вас навчимо, передамо той досвід, який ми вже набули за ці роки війни.
Медиків критично бракує по всій області. За даними Харківської облвійськадміністрації, у регіоні сім тисяч шістсот вакансій медпрацівників, чверті з них – лікарів. Бракує дитячих онкологів, трансфузіологів, лікарів невідкладної медицини, діагнозистів, реабілітологів і серцево-судинних хірургів. Складна ситуація і в селах. Тут теж не вистачає сімейних лікарів і медсестер, особливо на деокупованих територіях. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Попри постійну небезпеку, українські лікарі творять буквально дива. В центрі кардіології та кардіохірургії Іллі Ємця зробили унікальну операцію. Прооперували немовля в першу годину після народження. Породілля приїхала з Молдови, адже місцеві лікарі сказали, що дитина з вадою серця просто не виживе. Анна Боль продовжить.
Крик немовляти в операційній переривають чіткі вказівки лікарів. Вони поспішають. Необхідно якнайшвидше рятувати серце дівчинки з вродженою вадою. Операція триває кілька годин. Все успішно. Ритм серця в нормі. Гендиректор Центру кардіології та кардіохірургії Ілля Ємець розповідає, як Україна започаткувала напрямок операції одразу після народження.
Це була друга дитина в світі, яка була оперована в хвилини життя. Тобто було кесареве січення, пуповина відрізається, і відразу ця дитина не потребує ні транспортировки, ні лікарств таких дуже страшних, ні інтубації, ні реанімації, ні всього, а відразу з пуповинної крові, будемо так казати, з одного утроба йде в утробу операційної.
Діагноз породіллі, яка приїхала на консультацію з Кишинева, поставили ще на початку вагітності. Лікарі пояснили, деякі вади серця можна оперувати пізніше, коли дитина зміцніє, окрім одного випадку, коли не відкривається аортальний клапан.
Було виявлено критичний аортальний стеноз. Тобто це стан, при якому клапан аорти, а це є один із головних клапанів в серці, він відкривався практично близько десяти-п'ятнадцяти відсотків від свого просвіту. Така дитинка жити, на жаль, не зможе без медичної допомоги.
Ще з дві тисячі дев'ятого в Центрі кардіології та кардіохірургії працює програма, за якою породіллям зі складними діагнозами тут роблять операції. Зробили понад двісті п'ятдесят втручань. Ілля Ємець думав, що війна згорне проект, однак за три роки пацієнток з Молдови стало більше, ніж до агресії. Звикнути працювати в умовах війни неможливо, тож перед особливо складними операціями подумки просить благословення і п'є освячену воду.
Нас зараз признали вже не тільки в Європі, а й в Америці, в світі, що ми перші в світі почали самий новий напрямок. Це напрямок використання пуповинної власної крові у дитини, <clears throat> яку ми знаємо, що він народжиться з критичною вадою. Моя власна методика – це зберегти все своє. Мені вдалося у цій дитини так не використовувати нічого штучного. Я впевнений, що це, те, що я зробив, ці стулки, вони будуть рости.
Породілля, тридцятиоднорічна Соріна Раду, приїхати до Києва вирішила спонтанно. Українських кардіологів порадив її лікар-гінеколог, бо знав кількох жінок, яким допомогли київські спеціалісти.
I think um, uh, when I was in the operation room uh, during the birth time, I saw all the people, the medical staff around the baby, and then I was sure that uh, this.
Я чудово почуваюся. Знаєте, коли я була в операційній під час пологів, я бачила так багато лікарів, медперсоналу навколо моєї дитини. Тоді я зрозуміла, що це було правильне рішення приїхати сюди. Вони так турбувалися про мене і про мою дитину.
Дівчинка народилася після однієї з масштабних ракетних атак по Києву, тому мама вирішила назвати її Іонелія, що означає «подарунок» або «благословення Господа». Тепер мріє разом з донечкою приїхати до мирного і вже такого рідного Києва. Анна Боль, Дмитро Климчук, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Нове життя непотрібних речей екологічних острівців для сортування відходів облаштували реюз-центри. Тут можна залишити або обміняти речі, якими більше не користуєтесь. Містяни викладають на спеціальні полички посуд, кухонне приладдя, іграшки, книги, різну техніку. А ті, кому ці речі необхідні, безкоштовно їх забирають. Одяг і взуття тут не приймають, бо вони потребують подальшої обробки. В Ужгороді нині п'ять таких екоосередків і будуть ще. Облаштувала їх компанія з утилізації відходів. Там кажуть, їхній досвід прагнуть прийняти інші регіони країни. На території екологічних острівців постійно є черговий, асортимент на поличках швидко змінюється. Попит на такі речі великий, особливо на посуд. Приходять сюди місцеві та особливо корисна ця ініціатива переселенцям.
І принесли, і беремо. Іграшки, що буває, то й приносять.
Іграшки, посуд.
На обмін і так взяти.
Дуже хороший проект.
Я ляльки собираю, я їх колекціоную, а дітям беру машинки, якщо є, або динозаврів.
Коли е, остався ні з чим, і тут навіть та тарілочка або те посуд, мелоч, чемодан, сумочка, воно все треба. Воно довго не стоїть, люди бачать, проходять мимо, йдуть, сортирують.